Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Комахи у лузі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день! Як ти вважаєш, а чому у лузі зараз багато комах? Так, тому що влітку, коли сонечко яскраво світить, розквітає барвистий луг. Гойдаються під вітром ніжні ромашки, білі, як хмаринки з жовтими серединками. Поруч гордо палають маки, червоні, наче вогники. А ось і волошки, сині синюсінькі, як літнє небо. Та дзвоники, фіолетові квіточки, що ніби дзеленчать, коли їх хитає легесенький вітерець. Ці квіти не тільки прикрашають луг, а ще й кличуть до себе бджілок, джмелів та інших комах. А знаєте чому? Так, бо всередині кожної квіточки ховається солодкий нектар, улюблені ласощі для бджілок та інших комашок. Бджілки прилітають, збирають нектар, а разом із ним переносять пилок від однієї квітки до іншої. Так квіти можуть рости і давати насіння. Луг – це мов чарівний світ, де кожна квітка і кожна комашка мають свою важливу справу. Які квіти можна зустріти зараз влітку на лузі? А які квіти тобі подобаються найбільше? Чим саме? А мені найбільше подобаються ромашки. Пропоную вивчити віршик про ромашки. Розквітли ромашки у полі, пишні, гарні, бо на волі. Тут очей не відведеш і букетик набереш. Повторюй віршик разом зі мною. Розквітли ромашки у полі, пишні, гарні, бо на волі. Тут очей не відведеш і букетик набереш. Молодець! Розкажи віршик про ромашки своїм батькам та друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!